Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні четвертий день тижня, четвер, і саме час переглянути нову та цікаву виставу за казкою Наталі Забіли «Хатинка на ялинці». Там, де сосни та ялинки у лісочку стали в ряд, скаче білка сіроспинка, закликає всіх звірят. Сіра спинка, довгий хвостик, по деревах плих та плих, у свою хатинку в гості я сьогодні кличу всіх. У моїй малій хатинці на ялинці між гілок наготовлено гостинців для звіриних, для діток. Полетіла швидко бджілка, понесла усім листи. Всіх обідати до білки, дуже просимо прийти. І, почувши цю новинку, по вечірній поросі у хатинку на ялинку поспішили гості всі. Снігурі дзвінкоголосі, гостродзьобі дятели, павучки, бджілки та оси і розкошлані джмелі. І роззява чорна гава, і зайчата стрибунці, і гладка зелена жаба, і веселі горобці. Ось нечутно, непомітно поспішає сірий кріт, щоб до білки сіроспинки не спізнитись на обід. І жуки, жуки злетілись, музиканти-сурмачі, клишоногі, жорсткокрилі, усачі і рогачі. Сіроспинка всіх вітає, сіру лапку подає, ще й до столу закликає, ще й гостинці роздає. У хатинці на ялинці свято радісне йде, до світанку співи й танки, і музика виграє. Грає бджілка у сопілку, дружно в лад бринять джмелі. Туки-туки дзьобом в гілку дятели, приятелі, а зайчата стрибунчата ще й горобчик молодець. Підхопились та й пустились по травиці у танець. Горобців весела зграя танцювати почала. Грає, грає, виграває на сопілочці бджола. У хатинку на ялинку, де музика, співи й сміх, кличе білка сіроспинка всіх звіряток лісових.
Так у білки сіроспинки розважались до зорі комашня й малі тваринки, горобці та снігурі. Рано зранку на світанку, по ранковій поросі, із хатинки на ялинці розійшлися гості всі. Білка в хатці задрімала, жабка спить на бережку, тихо-тихо вранці стало у зеленому ліску. Навіть сосни та ялинки не колишуться, мовчать, і росинки на травинках, як намистечко, блищать. У лісі, де була хатинка на ялинці, під ранок сосни та ялинки стояли і навіть не ворушились. А коли гілля на деревах рухається, гойдається, про що це говорить? Так, це говорить про те, що дме вітер. Вітер таке звичне для нас явище і загадкове водночас. Ми не можемо його побачити, але можемо відчути, як вітер куйовдить наше волосся, або помітити його вплив на навколишні об'єкти. Хто ж він, цей невидимка вітер? Вітер – це рух повітря вздовж поверхні планети Земля. Сонце протягом дня нагріває поверхню Землі і все, що знаходиться на ній, але не всі поверхні нагріваються однаково. І тому всі поверхні віддають різну кількість тепла назад у повітря. Так утворюються зони з повітрям різної температури, теплим та холодним. Тепле повітря легше, ніж холодне, тому воно піднімається вгору. А на його місце приходить більш важке і активне холодне повітря. Таке переміщення повітря різної температури і є вітром. Наприклад, якщо взимку відчинити двері з теплої хати на вулицю, то саме ваші ноги відчують потік холодного повітря з вулиці, а тепле повітря буде тікати з хати над вашою головою. До речі, люди навчилися щільно зачиняти вікна та двері свого будинку, щоб не випускати тепло на вулицю. Така круговерть повітря на нашій планеті відбувається постійно. Вітер може бути як другом і помічником людини. До речі, люди вже давно навчилися підкорювати вітер і використовувати його силу собі на користь. Але, на жаль, не завжди. Інколи вітер буває небезпечним руйнівником.
Від вітру залежить, яка буде погода. Вітер сприяє переміщенню насіння рослинок, руху вітрильних яхт. За допомогою вітру виробляють електроенергію на вітряних електростанціях. Вітер допомагає людям витримувати сильну спеку. Подув вітерець і стало прохолодніше. Вітер допомагає одягу на мотузці швидко висохнути після прання. У вітряну днину весело запускати повітряного змія, але водночас дуже сильний вітер приносить урагани, які призводять до руйнування житла, людей, аварій морських кораблів, вивертає з-під землі дерева з корінням. Сильний вітер під час дощу вириває та вивертає парасольки із рук. Пропоную вам створити календарик погоди і кожен день занотовувати, чи був день вітряним або ж безвітряним. А в кінці місяця пропоную порахувати, яких днів у місяці було більше.